Друзі. Друзі, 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 IMA I-Born спрацювала. Щось не сильно велике. О, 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 тут впирається. IMA I-Born. Я знав, що вона буде працювати. <laughs> Я знав, що цей воблер буде по мілячках працювати. Ось, друзі, такою щучкою розловив цього воблера. Отак от, друзі. Клас. Спрацювала, друзі, ось така IMA I-Born 78 shallow в такому кольорі. Це такий плаваючий підповерхневий воблер. Сьогодні у мене, друзі, нова паличка. Це Zodias, Shimano Zodias 3,10 грама. І ecusima старенька 2000. Такий комплект. Я сьогодні тестую дві палички нових. Це оцього EXPRIDE до 30 грамів і цього Zodias. Це у мене в новій посилочці з Zenmarket. Цих дві палички. Сьогодні вперше рибалка на них. Ну, Zodias прекрасно. Такий ударчик чіткий. Тук по воблеру. Дуже класний удар. Ну, щучка невеличка. Відпрацював прекрасно, мені сподобалось. Твічить він гарно. Навіть цю 78-му айму, вона не упориста, але вона досить така об'ємна і велика. Тобто вона з таким товстеньким тілом. Твічить без проблем, буду пробувати. Мені потрібно, щоб він тайні Магалона твічив, бент міношку. Отаке от. З ними, я думаю, він справиться. Тому що всі оці шимановські спінінги, вони йдуть з заниженим тестом. В реальності тест вищий. Друзі, IMA I-Born спрацювала, і це вже дуже хороша щука.
Це кілушка. Це кілушечка. <laughs> Клас. І відчепилися в підсаки. Добре, що я взяв підсак. <laughs> Ось така от щучка. Ось така красоточка. Ось, друзі, така I-Born сьогодні робить мені рибалку. Друга щука на неї. Аймочка. Ох, треба з Zenmarket ще замовити парочку. Бо чувствую, надовго її не вистачить. Сожруть. Плив, друзі, тут уже перспективного мілячка. Пробую айборном. Зараз самі берега обловлю тайні магалоном. І тут треба спробувати ще по окуню. Може, тут завжди на цьому мілячкові. Там іде глибше метра 3, а тут зараз десь метр. До метра. Он, бачите, ганяє щось під берегом. Тому треба спробувати і окуня тут. І гарно пробити по щуці, тому що тут завжди в мене є. Є. Ні. Нема, друзі, травка. А здалося, що дьоргала. Здалося, що й була. Спочатку. Є. А це вже є. А це вже є, друзі. Ха-ха-ха. Взяла. Взяла, взяла, взяла. Ходи. Ходи на базу. Непогана така щучка. Ух, це окунь. Величезний окунь. Бля. Який окуняра. Дивіться на айму Айборна.
Ух, пішов. Оце горбатий. Дивіться. Фух. Це за полкіло. Окуньок за полкіло. Як же він там втулив. Дивіться, який красавчик. Так, друзі, такого красення, звісно, треба зважити. 420 грамів. І це після нерестовий. Осінню це би було 500 грам, 600. Так, 420. Ну, він виглядає досить пристойно, дивіться. Такий окуняра. Відпускаємо, звісно, його. Так, друзі, пробую ще туди ж закид. Попав в траву одразу. Друзі, спрацював річ 35. От таким от шнурочком. Є. Шнурка топом. Ось такий от, друзі, у мене ріж є. 35-й, тонучий. Навіть SS35 Slow Sinking. Повільно тонучий. Використовую я, друзі, ось такі от маленькі скруточки біля 5 см, 5-6 см. В'яжу їх через флюрик. І так шансів, що ваша приманка не буде зрізана шнурком, значно більше, ніж просто флюр. Тому що просто флюр щука все-таки зрізає навіть достатньо товстий, там 35-й без проблем зрізає. А на товстішому флюрові дуже погано воблери працюють.
Друзі, мікротапік і ось такий краснопер. І це, друзі, яка краснопірка на мікротапіках. Дивіться. Дибає, дибає. Rodio Craft Nova 1,2 грама. А, хороша була. Отака червонопірка, друзі. Можна її добрячу кількість наловити тут. Хороша, друзі, краснопірка. На блешню. Ось така бльосінка кольорова. Я вже не пам'ятаю фірми. Також з однієї з посилочок. Десь я скоро маю опублікувати ту розпаковку.
Тієї посилки, де я замовляв кучу блешень, коливалки, вертушки. Ох, який вихід був. Бачили? Ох, хороша. Дуже достойна красноперка. Уху-ху-ху-ху. Дивіться, який краснопер клює. Це щось з чимось, друзі. Спрацював, друзі, bent minnow. <laughs> Окуньом. <laughs> Пішов, зірвався. Зірвався, ну я думаю, ви бачили. 106-й bent minnow. І такий окуньок. Сидів тут в травці окуньок. Так, друзі. Збираюся додому, вже друга половина дня, перестала клювати. Зранку гарно клювала. Хочу розповісти, на що ловив, на що клювало і який результат. Ось така IMA I-Born 78 F Shallow зловила мені сьогодні дві щуки, дві гарних щуки. Це такий класний воблерок, він у мене з повідцем вийшов суспендером. Йде на глибині десь до пів метра, працює шикарно. Дві щуки зловив і зловив великого окуня на 420 грамів, я навіть зважив, гарний великий окунь зловився на цю аймочку. Також кидав останній час, була покльовка ось такий срайт 95-й, це безлопасний воблер, двохсоставний. Шикарна в нього гра на таких плавних потяжечках, він дуже-дуже гарно працює. Це комплект у мене Zodias 3,10 грамів, здається так, 3,10.
Да, 3,10 грама. Shimano Zodias, прекрасний спінінг. Він не такий жорсткий, як Expride. У мене сьогодні перша рибалочка на нього. Він м'якший, але від цього він не гірше. На нього навіть можна за потреби джигувати. Гарний класний спінінг, мені дуже сподобався цей Zodias. Другий це в мене був ось такий от Shimano Trout Rise з ось таким мікротапіком від Шакала. Ну, краснопера, <laughs> якого я до нього зловив, ви бачили. Ну, просто шикарно краснопер клював. Я половив непогано краснопера саме от на такого мікротапіка. Це в мене була друга вудка така, до 6 грамів цей Trout Rise. І третій, це знову ж таки перша рибалка, я його розловлюю. Це до 30 грамів, 10-30 грамів, 168 MH Expride від Shimano. З мультом, ну, відповідно, з мультом це Cardiff 200. Така рибалочка, друзі, ще що гарного окуня зловив, дві щучки зловив, ще було декілька клювань, але щука не клює. От що я можу сказати, щука не клює. Кльов дуже поганий. За цей час на цих місцях я мав зловити значно більше риби, значно більше. Ну, ось така от ситуація. Добре, друзі, дякую, що переглянули відео. Дякую за лайки, підписку. Всім пока.